Коли людство відійде від поділу за національними ознаками та прийде до громадяни планети Земля, тоді війни зникнуть нанівець разом з хворобою, яка кочує від нації до нації під назвою нацизм. Ви є категорично неправі в усіх оголошених вам позиціях. Ну, перше щодо нацизму. Нацизм – це є, скорочено, національний соціалізм. Немає жодного стосунку до, як ви пишете, до нас ознак. Соціалізм. Це соціалізм винищував народи. Зокрема, щодо того нацизму, національного соціалізму винищував одні народи, і інтернаціонального соціалізму винищував інші народи. Інтернаціональний соціалізм очолював С Р С Р тощо. Стосовно іншого, що ті так звані нас ознаки винні у тому, що є війни? Ні. Люди війни не оголошують. Люди хочуть жити мирно, жити заможньо, жити довго. Оце хочуть люди. Але війни проголошують, війни організовують, війни проваджують ті, яких ми можемо назвати організаторами отих воєн. Ті, кого ми бачимо, що вони найбільше вигодонабувачі від цих воєн. Тобто є такі спільноти окремі, які, використовуючи будь-які маніпулятивні заходи, хочуть війну, тому що війна – це спосіб їхнього особистого і колективного збагачення. Завдяки війні вони зможуть себе перетворити на ще більших людей, на напівбогів, на володарів всього, що видимо і невидимо, а вас на рабів, на свою обслугу, яка буде викрикувати певні якісь гасла, які вони вам дадуть, за якогось там фараона, чи за якогось бога, чи за якусь там ідею, комунізм, соціалізм тощо, чи за якісь етноси тощо. Це не важливо, якщо ем, ви вважаєте, що е, ми перестанемо себе вважати українцем, то війни зникнуть. Ну я не знаю, що вам сказати. Я не знаю, що сказати. Ті, хто організовував дотепер ці війни, і хто тепер ці війни організовував, їм все одно чим маніпулювати. Вони знайдуть причину для війни якусь там гендерну ідентичність, наприклад, чи якісь там екошизу, наприклад, скажуть, що ви недостатньо екологічно е, е, побудували свою економіку, і тому будуть вбивати вас. Тощо, тобто причин знайдеться безліч. Ми маємо знищити саме джерело отих воїн, самі причини виникнення війни. В загальному можна сказати, що ми маємо перетворити людей на планеті Земля, передусім в Україні, на людей, на повноправних господарів своєї держави і свого життя. Ось тоді і війни закінчаться.